Всіх вітаю вас, друзі! Це проект «Більше ніж збір». Саме тут в Іспанії Кривбас проводить навчально-тренувальний збір, а також ми проводимо збір на автівки для наших захисників та захисниць. Більше донатів, більше автівок. Донатьте, наближайте нашу перемогу. Ну а ми починаємо наш випуск. Беріть собі щось смачненьке, буде цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми починаємо.
Добрий ранок, хлопці.
Добрий ранок.
Як вам вчорашнє вечірнє тренування?
Після такої подорожі то таке було. Ну, нормально, що втягнулися в працю та починаємо набрати кондиції, підготуватися гарно та щоб головне без травм. А далі покаже час, все буде.
Сьогодні вже виспались та прийшли на ранкове тренування. Поле гарне, погода чудова, тому все добре.
Сьогодні твоє перше тренування з червоно-білими. Чого очікуєш від цих зборів?
Так, зараз буде тренування. Ну, найголовніше — це влитись в команду і підготуватись до чемпіонату.
По-перше, це добре підготуватися, добре зіграти спаринги.
Я думаю, нам це вдасться, і головне зараз плідно попрацювати, щоб був результат.
Ми бажаємо тобі успіхів. Давай, ми в тебе віримо. Віталій, добрий ранок. Починається ваш перший закордонний збір у якості тренера. Скажіть, будь ласка, які плани на цей збір?
Зараз саме важливе отримати велике навантаження, щоб хлопці були фізично підготовлені і мотивовані до наступного етапу. Ну, а звісно, дуже все на високому рівні, поля і тренажерний зал, всі умови для того, щоб хлопці могли прогресувати і робити крок далі, тому що, я ж кажу, це дуже такий важливий етап нашої підготовки. Будуть дуже хороші спаринг-партнери, тому хлопці будуть, я в цьому впевнений, що вони будуть підготовлені добре.
Після тренування хлопцям треба добре поїсти, тож ми з вами відправляємось на обід. Скажи, будь ласка, як тобі в цілому їжа у готелі?
В цілому добре, гарно, що є фрукти, вітаміни та все інше. Риба, фрукти. Це те, що треба для професійного гравця.
А є така їжа, яку Миколайович забороняє, наприклад, їсти вам?
Ну, жирну їжу, де майонез і таке. Отак, в принципі, ні.
А от стосовно зайвої ваги, хтось перевіряє там кожен день або там раз в тиждень, як це?
Кожен день за лишній вес є штраф у нас, а жирність раз на місяць або на 2 неділі там.
Хтось вже
Коли як.
є такі вже штрафники, скажімо так.
Не знаю, я за цим не слідкую, то більше Діма Хомченовський, наш капітан, слідкує.
Хто ти сказав, підніміться?
Так що він знає.
Ну добре, тоді не будемо тобі заважати. Смачного. Не знаю, чи можна давати інтерв'ю перед матчем гравцю, чи є якісь в тебе, знаєш, свої якісь такі забобончики?
Ну, я не дуже люблю це робити, але сьогодні зробимо таке виключення. Скажу, що ми на кожний матч налаштовуємося як на останній.
Сьогодні зранку було тренування?
Так, було тренування, привели себе в тонус, розігрували стандарти, так що готові до матчу.
А от дивись, ми знаходимося тут вже четвертий день, і оці тренування, я дивлюсь, що темп додається, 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 і сьогодні гра ще фізично готові?
Та фізично ми, скажімо так, заклали фундамент в Кривому Розі, набігали багато бігової роботи. Зараз вже більше працюємо з м'ячем. Команда несеться, всі молодці, працюють, добігають.
Тоді що, я бажаю вам успіхів, бажаю тобі сьогодні забити, однозначно.
Дякуємо, дякую. Дякую, Ромчик, дякую.
Гарного матчу. Ну що, друзі, ось і настав день контрольного матчу. Ми знаходимося на стадіоні Пінатар Арена, на якому відбудеться контрольний матч Кривбас Пяст. Ось такі матчі – це можливість залучати до зборів не українську аудиторію, тому що цей матч в нашому YouTube-каналі подивляться люди з Польщі та інших країн.
І вони теж зможуть приєднатися для допомоги української армії в боротьбі проти російського агресора. Тож всі посилання знаходяться у першому закріпленому коментарі та QR-код, який ви бачите на екрані. Тож донатьте, допомагайте наближати нашу перемогу. А ми переходимо до нашого матчу. Ну що ж, друзі, перший контрольний матч на зборах завершився перемогою 2-0. Хлопці молодці, давайте підтримуємо їх вподобайкою, підпишемось на канал. Побачимось у наступних випусках. До скорої зустрічі!